Те чувство, коли ти поняв, що ти геній. Я просто геній. Сижу такий і кажу: ребята, а почему це ми не можемо на наш міні-безперебойник для інтернета бросити комплект світла Володимира лампочку?
Да, сам себя не похвалишь, никто не тебя не
І щоб вона працювала як безперебойник? Та ми так, так а можна ж, а чого не можна?
Не разговаривай. Что тебе хвалить?
Чого ми до сих пор сиділи, не додумалися для людей зробити світло? Це повноцінна лампочка. Вона світить ще ярче, ніж у вас в потолку вкручені двісті двадцять вольтові.
Уже все.
Ось я показую, як воно працює.
Как она?
Береш длинний кабельок, он, длинний кабель, дивися, підвішуєш.
Метеозависит.
Ваня, зімітируй стовп. Підніми руку. Ні, підніми руку отак. Отак, да. Ось дивіться, ось мені комплект світла від Володимира, я на люстру накрутив, це люстра, якщо ви не знали. Ось, я на люстру накрутив, і в мене внизу на полочці лежить безперебойник від Володимира. А отут у мене світло від Володимира. Воно дає світло не хуже обичної лампочки. Ярко світить, комнату п'ять на п'ять освіщає. І все. Якщо я йому підключу блочок питання, дивіться, блочок питання даю, ось. Вставляю. Безперебойник буде і заряджатися, і одновременно давати лампочки. Все, я отак замотав, положив, і в мене безперебойне світло від Володимира. І не треба тобі ту лампочку в патрон вкручувати. Оця лампочка світа яркіша, а заряджається швидше. Тут стоїть внутрі ел джі на п'ять тисяч, ребята. Це уже лампу довго і нудно питатиме. А потім, якщо світло вирублять, ось дивися, світло вирубили. Опа! Воно далі паше. Світло врубили, воно далі паше. Вирубили — паше. Врубили — паше. Воно паше як завгодно. Коли є світло, воно буде коробочка сама себе підзаряджать і е, світить лампа. А коли нема світла, вона буде просто сідати і потім ждать, поки світло буде. Все. Комплект світла з безперебойником від Володимира.